Д Т П на вулиці Гастелло в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте липня в районі Торгмаш сталося Д Т П. Легковик в'їхав на подвір'я приватного будинку, зруйнувавши кілька метрів цегляного паркану. Мешканці будинку кажуть, що в машині на момент зіткнення перебували щонайменше четверо осіб. Більшість з них втекли з місця пригоди відразу після скоєного.
п'ятдесят тисяч, щоб відремонтувати цей забор. Я, ми ж спали тоді всі. Я чую так, наче стіна обвалюється. Такий водопад кам'яний. Тіче, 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 я ж перелякалася. Ну, що міліція? Вона подивилася, виміряла е, участок забора, скільки все поламали.
Відносно водія складено протоколи про адміністративні правопорушення, передбачені статтею сто тридцятою, це керування в стані алкогольного сп'яніння, сто двадцять шостою частиною третьою, керування особою, яка позбавлена права керування, і статтею сто двадцять четвертою безпосередньо за скоєну дорожньо-транспортну пригоду. Матеріали направлені до суду.
Черговий рейд в Монте Карло. двадцять четвертого липня правоохоронці разом з громадськими активістами вкотре перевірили ресторан на бульварі Незалежності. Адже після трьох попередніх рейдів там знову відкрили зал з незаконними гральними автоматами.
Є люди, які грають, грають на гральних засобах, які кваліфікуються як ігрові автомати. Все, в даний час ми пресікаємо це правопорушення в черговий раз.
Наразі міліція намагається встановити організаторів грального бізнесу для притягнення їх до відповідальності.
Правоохоронці спільно з громадськими формуваннями в одному з місцевому закладі виявили та вилучили п'ятнадцять одиниць комп'ютерної техніки. Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті третьої з позначкою два Кримінального кодексу України.
першого серпня броварчанам обіцяють гарячу воду, повідомляє офіційний сайт Броварської міської ради. Гаряче водопостачання відновлять у зв'язку із завершенням ремонту теплових мереж. Зазначимо, що минулого року міська влада також обіцяла увімкнути гарячу воду першого серпня, проте вода у квартирах броварчан з'явилась лише протягом наступного тижня.
Військкомат оприлюднив список ганьби. До нього потрапили ті, хто ухиляється від призову до армії. Відповідний список розміщений на сайті міської ради із зазначенням прізвищ, року народження та місця роботи тих, хто ігнорує повістки. Більшість тих, хто потрапив до переліку, це працівники місцевих комунальних підприємств та безробітні. Як повідомили у військкоматі, потенційних призовників шукатимуть на броварських підприємствах та вручатимуть повістки під час спеціальних рейдів.
Виїжджаємо на підприємства, які до керівників, які не співпрацюють, не віддають списки, не предоставляють своїх працівників, з органами внутрішніх справ і проводимо рейди при вході, виході їхніх працівників, перевіряємо документи і вручаємо повістки.
Водночас у соціальних мережах розкритикували таку ініціативу військкомату. Броварчани кажуть, що списки неточні, адже деякі з чоловіків, які там фігурують, вже сьогодні проходять службу в лавах Збройних сил України або ж взагалі не отримували повісток. Броварська влада продовжує спилювати дерева. Ще понад півтори сотні зелених насаджень дозволив зрізати міськвиконком вже найближчим часом. Зокрема, понад дев'яносто сосен планують спиляти у лісосмузі по вулиці Симоненка. Місцеві активісти переконані, дерева знищують, аби розчистити місце під будівництво чергової багатоповерхівки. У мерії такі звинувачення відкидають.
Вже не перший раз, коли надає комісія акт про те, що дерева там е, в непридатному стані, що треба їх зрізати, що вони сухі, а насправді нормальні дерева, які ще можуть рости. Зазвичай це питання вирішується в інтересах якихось забудовників.
Весною, коли у нас проводився двохмісячник з благоустрою, то ми вирішили ту територію привести у санітарний стан. Комісія обстежила дерева з, з приводу проведення санітарної розчистки.
Це не здорові.
Це аварійні дерева, аварійні, напівсухі, здорові дерева ніхто не чіпав.
На реконструкцію спортивних майданчиків в школі номер шість та навчально-виховному комплексі міська влада витратила понад два мільйони гривень. Про це йдеться в офіційній відповіді мерії на запит громадського Бровари. Роботи фінансуються з бюджету розвитку міста. Реконструкцію здійснює товариство з обмеженою відповідальністю «Дитячі та спортивні майданчики».
На реконструкцію Київської вулиці витратять ще тридцять п'ять мільйонів гривень. Про таке рішення відділу капітального будівництва Броварської міськради повідомляє сайт «Наші гроші» з посиланням на вісник державних закупівель. Згідно із угодою планують оновити дорожнє покриття, зрізати дерева, прокласти дощову каналізацію, підключити світлофори, облаштувати тротуари та проїзди. Нагадаємо, у дві тисячі дванадцятому році на реконструкцію Київської вже виділяли майже сто сорок мільйонів гривень з державного бюджету. Тоді вулицю мали розширити для прокладання тролейбусної лінії. Однак відразу після тодішніх парламентських виборів роботи припинили, залишивши розриті котловани, зруйновані автобусні зупинки та тротуари. У відділі капітального будівництва відмовились прокоментувати, куди ж пішли кошти, виділені на реконструкцію вулиці три роки тому.
Тобто ви на, ви на камеру не зможете нам дати коментар?
М, Ну, я так думаю, що зараз просто... Зараз ні.
А чому?
О,
Так ви ж офіційна особа, ми б хотіли би записати з вами коментар.
ну то що, як я офіційна особа? То де прописано, що якщо я офіційна особа, то я повинна виступати на камеру? На камеру я не, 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 ви- вибачте, я на камеру не, не, я не звізда Голлівуду.
тридцять першого липня один з броварських медичних центрів отримав нове обладнання. Ультразвуковий апарат придбали за кошти волонтерів. Нова технологія допоможе прискорити процес реабілітації бійців АТО. Таким чином лікарі зможуть надати допомогу більшій кількості воїнів.
Така як технологія, яка відділяє живе від неживого. Таким чином, очищаючи поверхню, дезінфікуючи її, що дозволяє скоротити термін вихажування таких ран. І у нас на сьогоднішній день лікується дванадцять хворих, уже є чотирьом з яких вкрай потрібна така технологія.
Велосипедні доріжки та майже два десятки велопарковок можуть з'явитись у Броварах вже найближчим часом. Міська влада оприлюднила концепцію розвитку велоінфраструктури міста та карту. На ній можна побачити, де саме планують прокласти маршрути та встановити велопарковки. Велодоріжки мають збудувати на вулиці Київській, бульварі Незалежності, вулицях Кірова, Кутузова, Дімітрова, Короленка, Гагаріна, а також на Торгмаші та Пекарні. Водночас місцеві велоактивісти стверджують, що в цій концепції не враховані пропозиції громадськості.
Ми проробили досить велику роботу для зрозуміння того, які велоінфраструктура нам потрібна, де мають бути велодоріжки. Порівнюючи ці карти, ми можемо зробити висновок, що та карта від міськради, це просто, ну, пустишка, вона не несе ніякого сенсу для броварчан, крім того, що буде заявлено про те, що в Броварах є програма по розвитку велоінфраструктури.
Великий спорт повернувся у Бровари. двадцять шостого липня на стадіоні «Спартак» відбувся стріт «Спартак Кап». Місто вперше прийняло змагання у рамках Всеукраїнської стрітбольної ліги у форматі три на три. Захід самотужки організували місцеві спортсмени-ентузіасти та зібрали в Броварах баскетболістів з усієї України.
Это все для развития, то, чтобы люди видели и развивались, и занимались спортом, а не бухали где-то в подворотне. Мы за спорт.